Починаємо ми наш огляд із Курського напрямку. Як зазвичай це робимо, сьогодні винятку робити не будемо. Основні новини у нас тут на двох ділянках фронту фактично з'являються і надходять звідси. Це йде мова про бої за Свердліково. Росіяни стверджують, що вони контролюють повністю цей населений пункт, хоча карта Deep State свідчить про протилежне, але, ну, власне, свідчення і дані можуть відрізнятися. Свердліково, нагадаю, це село на ріці Локня, прикордонне фактично із Україною. І нам тут карта показує фактично, що росіяни контролюють до цієї річки територію села на північному заході. заході. Отут річка фактично у нас проходить, ось так її русло проходить. І далі вже за річкою або сіра зона, або зона контролю українських військ, тобто фактично не повністю Свердліково росіяни контролюють, якщо ми орієнтуємося на карту Deep State. Однак Z-канали російські стверджують, що вони повністю Свердліково взяли під контроль. Взагалі декілька місяців росіяни намагалися дістатися до цього села, атакуючи його з напрямку західного від Дар'їно, від Нижнього Клину. Це села, які розташовані на ріці Снагості. Ось тут. І, відповідно, дуже багато було росіян заяв, скарг про те, що з величезними втратами ці наступальні дії відбуваються, оскільки недостатньо підтримки артилерії, ребів, дронів тощо.